Вітаю вас, мої глядачі! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом. Ви навіть не повірите, що із 3 літрів молока можна стільки зробити продукту. Да якого? Так, із 3 літрів молока у нас виходить 2 баночки дуже гарної сироватки, такої пахучої. Потім пів кіла сиру, да якого сиру, такого масткого, який не розсипається, а добренного. І 3 баночки йогурта. Йогурт такий він не кислий, ароматний, такий густий. Його крути верти в різні сторони, і він нікуди вас не виливається, не витікає. Он дивіться, який. Я думаю, багато кому буде цей рецепт у пригоді. Тому запрошую вас і будемо разом робити. Для приготування йогурта спочатку будемо готувати йогурт. Беремо 1,5 літра молока. Молоко у мене домашнє. Я не знаю, як з магазинного, ну я буду розказувати, як я роблю. У мене куплене на базарі молоко. Значить, каструлю виливаємо молоко і ставимо на такий середній вогонь. Будемо його кип'ятити. Якщо це у вас магазинне, то його до кипіння не потрібно доводити, його просто потрібно нагріти. У мене домашнє, тому я його буду кип'ятити. Коли ви його будете кип'ятити, ви беріть отак, трішки його розбуркуйте, да, як я роблю. Перекип'ячене молоко ставимо остигати. До тих пір, щоб воно в нас було і не тепле, і не кип'яток, а було гаряче. Ну, зараз я вам покажу. Як я перевіряю температуру? Погружаю мізинчик у молочко і рахую. Раз, два, три, чотири підпікає, а 5 уже, ну, нетерпляче. Тоді я пальчик виймаю і розумію, що молоко готове. Ну, я думаю, що це десь 40 градусів, якщо у вас є термометр. Молочко повинно бути гаряче, но не тепле. Так, далі готуємо йогурт. Значить, беру я купляю в магазині звичайну сметану, але тільки, щоб вона була не менше 20%. По столовій ложці цієї сметанки Викладаю у кожну баночку. Ну, у мене, звісно, 3 баночки. Акуратненько викладаю, не менше 20% жирність, бо у вас не вийде. Магазина, не знаю, як з домашньої, у мене магазина. І наливаю потрішки молочка, щоб нам перемішати цю сметанку. Обов'язково перемішуйте дуже гарно, щоб у вас не було таких грудочок. Кожну баночку гарно перемішуємо. Це дуже важливо, щоб консистенція у нас була однорідна, без грудочок. Наші баночки прикриваємо зверху кришечками. І так як у нас зараз літо і тепло, нам буде достатньо їх накрити махровим полотенечком. І так ми наш йогурт залишаємо на не менше, ніж на 4 години. Можете на ніч зробити і залишити. Не менше, ніж на 4 години. Пройшло у нас 4 години. І дивимось, який у нас йогурт вийшов. Але це ще рано його смакувати. Його обов'язково треба ставити на стабілізацію в холодильник. Ну, цікаво, зараз будемо дивитись, який у нас він на даний момент. Та, як кажуть, знаєте, ото ще молоденький він, йому треба стабілізуватись. Ну, та цікаво, просто я вам хочу показати, який він у нас на даний момент. Але це ще не готовий, він ще тепленький. Та бачимо, він у нас уже, бачите, такий кріпенький, але ще йому треба час обов'язково стабілізуватися. Ну, але вже видно, що з нього буде, як кажуть, діло. Ну, це ще не все. Вже такий аромат іде, такий приємний, молочний, такий некислий, теплий. Значить, зараз ми наш йогурт відправляємо в холодильник. Ну, так як я його зробила на вечір, то я його ставлю на цілу ніч для стабілізації. Так, а вранці ж обов'язково скоренько до холодильнику виймаємо і дивимося, що у нас вийшло. А вийшло у нас, дивіться, крутіть, вертіть його, кладіть, перевертайте, а йогурту у нас не туди, не сюди. Оце вам і отака заквасочка. Ну, краса ж, а смакота яка.
Де ви такий йогурт візьмете, як не самі зробите? Так. А тепер же будемо смакувати. Отак, цей момент треба уважно наблюдати. Дивіться. Ну, і що ви скажете? Це не йогурт, та це просто, ну, не знаю, як вам сказати, але ви самі все бачите. І приємний аромат, такої кислоти немає. Дивіться, який густенький. Зробили. Можете з самого початку робити двойну порцію. Подивіться, ну, і не морозиво, да, і не сметана, а смакота яка. Так що, друзі, будь ласочка, беріть, робіть, і у вас 1,5 літра молока вийшло 3 банки класнючого, смачного, натурального йогурта. Коли ви раз зробите, ви будете робити постійно. Можна, як вам подобається, зверху солоденького сиропу, можна фруктами якби здобрити. Це вже на ваш смак. Це класичний рецепт. Друзі, дуже смачно і дуже-дуже економно. Так, друзі, будь ласочка, буду вдячна вам за лайки, за ваші коментарі. Діліться, будь ласка, моїми відео. Я думаю, обов'язково багато хто положить цей рецепт до себе в скриньку і буде ним користуватися. Ну, дивіться, ну, йогурт. Ну, йогурт це, я не знаю, це не то, що йогурт, це просто. Ну, ці емоції, які я зараз його їм, я вам не можу передати. Це тільки, знаєте, як насолода і все. Так що, друзі, беріть, будь ласочка, і робіть. А тепер будемо робити сир. Оце в мене 2-літрова банка домашнього молока, та я вже відібрала вершки, так що будемо рахувати, що це у нас 1,5 літра. Беремо домашнього молока. І робимо спочатку так, як йогурт. Ставимо його кип'ятити. Так як домашнє, ми його перекип'ячуємо і перемішуємо.
Так, залишаємо також його, щоб воно в нас трішки остигло. І так само пальчиком провіряємо, мізинчиком температуру. Раз, два, три, чотири. Не дуже вже хватає, але на 5 вже так підщимлює. Все, значить, у нас молочко готове. Тепер беремо наш йогурт, беремо з нього 2 столові ложки повні йогурта і в стаканчик викладаємо і наливаємо молочко. І так само гарно-гарно розмішуємо, щоб у нас не було грудочок. І завжди залишайте йогурт для того, це у вас уже буде і закваска на слідуючий раз. Весь не їжте, бо можна все з'їсти, але завжди залишайте півбаночки, щоб вона у вас була закваска своя і ви більше не купували сметани. Так, виливаємо це все у молочко і добре-добре перемішуємо. Піночку старайтеся, відсовувати, тому що вона завжди буде гарно і смачно у кожній баночці зверху. Тому ви її залишайте, просто відсовуйте акуратненько і добре-добре перемішуйте. Зверху накриваємо кришечкою, але такою кришкою, щоб у нас молочко дихало. Бачите, в мене кришка такими дирочками. Це важливо. І накриваємо махровим полотенечком і залишаємо на 4 години. Коли буде прохолодно, то залишайте не менше, ніж на 6 годин. Тепер беремо, бачите, в нас уже така гарна маса. Розрізаємо її на маленькі, на маленькі кубики. Так, як я роблю. Обов'язково робимо так. Цю масу тепер ставимо на вогонь. На невеличкий, можна краще на зовсім такий малесенький, но і не на середній, на малесенький, наскільки можете зробити на своїй плиті. І нагріваємо. Тільки нікуди не йдемо, а стоїмо поруч і обов'язково наглядаємо за нашим цим варінням.
Так, дивіться, які наші кубики стали плотнішенькими. Та ні в якому разі, бачите, сироваточка вже між ними виділилася. Уже ми бачимо, да, от сироватка. І вони в нас такі вже почали розділятися. Тільки цю масу нам ніякому разі не потрібно кип'ятити. Нам її потрібно нагріти, щоб між стіночками цих кубиків не кипіло, а тільки нагріваємо. Так, дивіться, це вже наша така сиркова маса, скажімо так, готова. Бачите, кубики, які вже плотненькі, вони вже гарно відділяються, сироватку гарно видно. Головне не перегрівати. Все. Тепер беремо ємкість, наливаємо холодну воду і нашу каструльку занурюємо у водичку. Це для того, щоб наші кубики стабілізувалися. І залишаємо так, хвилин на 20. Ну, якщо трошки більше, то нічого страшного. Час у нас пройшов і дивимось тепер, які ж у нас кубики. Видно, наскільки вони плотнішенькі стали. Все, вони у нас стабілізувалися. Тепер нам потрібно відділити сироватку від оцих сирних кубиків. З такою технологією у нас сир, знаєте, не ламкий, а він такий масткий, такий жирненький. Ну, ідемо далі, не буду вам розказувати, ще ж цікаве нас чекає. Беремо друшлачок, викладаємо на нього або таке вафельне полотенечко, як у мене, або марлічку, в кого що є. І вилимаємо нашу масу в друшлачок. Дивіться, яка краса. Для того, щоб відділити сироватку. Зав'язуємо кріпенько, так вжимаємо нашу марлічку. Ну, у мене отака, знаєте, така конструкція. В тарілочку буде стікати сироватка. Ну і так, щоб у нас було зручно поставити в холодильник. А ви можете підвішувати, може у вас формочки є такі, що будуть, ну, туди масу можете виливати. Ну, в кожного своє.
І ставлю в холодильник, я люблю ненадовго. Я не люблю, щоб сир був такий дуже збитий. Мені нравиться масткий, тому я ставлю його десь на 2-3 години, найбільше. Час наш пройшов, виймаємо сир наш і дивимося. Він у нас такий, знаєте, такий живий, такий, нема таких грудочок, а він весь такий, як одна маса. Отакий я люблю. Все, більше я його не буду віджимати. Все, дивіться, грудочка в нас ціла, тримається, не розвалюється. Все, сир наш готовий. В процесі, як він буде стояти, він ще трішки більше скріпиться. Тому отакий, щоб, знаєте, взяли, а він у вас такий колихається. О, оце те, що треба. Але він тримається разом. Все. Пахучий, такий, ну, від нього йде смак приємний. О, хочеться з'їсти. Все. Отакий сирочок. Так, а тепер вам показую. Із 3 літрів молока все, що я робила, ви бачили. Може, хто б і не повірив, якби на словах, але в процесі ви все самі бачили. У нас вийшло 2 баночки сироватки, вона дуже-дуже ароматна. Хто п'є сироватку, це те, що треба. Знаєте, така не кисла, а така смачна і пахуча. Потім одну баночку йогурту, поки я знімала про сир відео, я з'їла, я не стерпіла, але ви бачили, що їх було 3. Ну реально, це така смакота. Ой, зробіть, коли зробите, ви весь час будете робити йогурт. Дивіться. Ну, такого ви ніде не візьмете, тільки можете зробити самі. І 560 грамів сиру. Дивіться, який сир. Подивіться, його... Це ще молоденький, він ще постоїть, він буде такий кріпкіший. Це тільки-тільки я зробила. Але дивіться, він мажете замість, намазуєте замість масла. Да? Вранці робите собі такі бутербродики. І пахучий-пахучий. І, не, знаєте, буває така кислота, а цей такий запашний і смачний-смачний. Ну, бутербродик отакий зробити. Ну, це смакота. Покласти по листочку базиліка, ілі яку ви полюбляєте зелень. Також у нас же така є цікава сіль. До речі, відео називається «Про таку хитру сіль спецію ви точно не чули». А також у мене є і частина друга, теж Про сіль і часникову, і грибну. До речі, зараз я грибною сількою зверху підсипаю. Також в мене є укропна сіль. Можна з нею зверху посипати, буде у вас ароматний такий бутербродик. Також у мене є сіль із фіолетовим базиліком. Теж дуже-дуже ароматно і смачно. Тільки ви так не робіть це, я вам так показую, що різні види солі. Це, звично, ну, багатенько для бутерброда, ну, але якби хочу показати вам різний формат. Так що, друзі, будь ласочка, дякую вам за те, що ви мене дивитесь. Також буду дуже вдячна за лайки, за коментарі, за те, що ділитесь моїми відео. Також запрошую до себе нових підписників. Бажаю всім миру, добра, злагоди в родині і щоб у вас всіх було все добре.